Друзі, всіх вітаю на каналі. Хочу висловити свою негативну позицію щодо продовження в Україні воєнного стану. Цю позицію зараз не можна висловлювати в Україні, бо якщо ти це скажеш, тебе арештує СБУ. Тому українці можуть слухати таку позицію виключно від людей, які знаходяться за кордоном. Україна зараз нічим не відрізняється від Радянського Союзу, де саджали людей за політичну думку. І висловлювати свою позицію, думати вільно і казати те, що ти хочеш, можна було виключно, якщо ти виїхав за кордон. Питання введення та продовження воєнного стану треба розділити на юридичне та політичне. З точки зору Конституції України, президент України не має права звертатися до Верховної Ради з проханням продовжити, саме продовжити воєнний стан в державі. Відповідно до статті 106 Конституції України, президент приймає відповідно до закону рішення про загальну або часткову мобілізацію та введення воєнного стану в Україні або в окремих її місцевостях у разі загрози нападу небезпеки державній незалежності України. Відповідно до статті 85 Конституції, до повноважень Верховної Ради належить затвердження протягом 2 днів з моменту звернення Президента України указів про введення воєнного чи надзвичайного стану в Україні або окремих її місцевостях, про загальну або часткову мобілізацію, про оголошення окремих місцевостей зонами надзвичайної екологічної ситуації. Проте Конституція України не містить таких термінів, як продовження воєнного стану. Відповідно до Конституції, президент та Верховна Рада можуть лише вводити воєнний стан, а продовжувати не можуть. Тобто, якщо закінчився старий, старий воєнний стан, вони повинні приймати рішення про введення нового воєнного стану кожен раз. Але суть в чому? Конституція України прямо каже, воєнний стан може вводитись виключно у разі загрози нападу небезпеки державній незалежності України. Але оскільки напад вже на Україну відбувся з боку Російської Федерації, то немає такого поняття, як загроза нападу. Отже, адже напад вже триває, він вже відбувся. Тому вони не можуть вводити новий воєнний стан на підставі загрози нападу. Вони можуть вводити лише стан війни. Відповідно до архіву Верховної Ради, 24 лютого 2022 року президент України направив до Верховної Ради проект закону про оголошення стану війни номер 7114. Цей законопроект був опрацьований комітетами і 17 березня 2022 року був наданий Верховній Раді для ознайомлення. Але що трапилось потім? Цей законопроект просто зник. Ні, не було про рішення про відмову вводити, не було рішення про відмову голосування, скасування, виклик. Ні. Цей законопроект просто стерли, начебто ніколи в житті його ніхто не подавав. У відповіді на запит щодо надання публічної інформації в апараті Верховної Ради розглянуто ваш запит від 04.04.23 та за результатами розгляду повідомляємо, що в базі даних реєстрації та обліку проходження законопроектів офіційного веб-сайту Верховної Ради України проект закону з реєстраційним номером 7114 у скликанні Верховної Ради відсутній. Тобто вони просто стерли.
Стерли, начебто ніколи цього не було, щоб українці не бачили, що було рішення спочатку вводити стан війни в Україні. Не задавали ще питань з цього приводу. Ну, як так може працювати держава? Вони офіційно провели документ, а потім стерли все, що мало відношення до цього. Тільки у веб-архіві залишилося. Що саме відбулося? Спочатку, у 24 лютого, Зеленський прийняв рішення вводити в Україні стан війни. Ну, був переляканий, звісно, він був в паніці, він офіційно зареєстрував, подав до Верховної Ради, опрацювали цей законопроект комітетами, надали для депутатів на ознайомлення. А потім, вже 17 березня, коли зник цей законопроект, після 17 березня немає жодної інформації про нього, бо Зеленський через місяць побачив, що навіщо в Україні вводити стан війни? Навіщо? Можна ж керувати Україну у такому правовому режимі, як не стан війни, а воєнний стан, коли фактично ніяких змін щодо керування державою немає, тобто вони продовжують керувати, начебто ніякої війни немає. Проте для українців, простих українців, вводиться воєнний стан і фактично для них є стан війни. За всіма обмеженнями правами, силовою мобілізацією, закриттям ЗМІ, все-все-все, що нібито от обґрунтовується війною, для громадян є, але для влади цього немає. Вони побудували систему, що без прийняття законодавства можна в ручному режимі приймати рішення, випускати чи не випускати людей. Вони кажуть, ми будемо зараз, в Конституції вказано, що обмеження виїзду людей за кордон може встановлюватися виключно законом, але закону немає. Вони сказали, що ми будемо тепер не встановлювати обмеження законом, а надавати дозвіли на виїзд. У кого дозвілу немає, той не може виїхати. Тобто спочатку українець має конституційне право на виїзд. Це конституційне право, так прийняла держава незалежна Україна. Але вони сказали, ні, оскільки в нас воєнний стан, тепер нам не потрібні ніякі закони. Ми будемо в ручному режимі видавати довідки. Ось, наприклад, журналіст один, який нам не подобається, ми не будемо випускати його з країни. А, наприклад, Михайло Ткач, який працює на СБУ, і він заброньований, і «Українська правда» заброньована як стратегічне підприємство. Вдумайтесь, ЗМІ заброньоване як стратегічне підприємство. Випускають за кордон, тому що він знімає сюжети, які йому дають СБУ та Офіс Єрмака. А інший журналіст, який має конституційне право виїзд з України, не може виїхати, тому що немає довідки, а довідка погоджується владою. І вони побачили, що можна так мобілізувати людей за власним вибором. Ті, кого ми не подобається, ми мобілізуємо. Але своїх друзів, своїх пропагандистів, ті, хто працює інформаційно на Офіс президента, хто в нашій команді, хто дає гроші і з нами в одній компанії, ми можемо не мобілізувати, тому що ж немає стану війни, немає єдиного закону для всіх. Є указівки. Указівки.
Тому Зеленський побачив, а навіщо вводити стан війни, коли можна керувати державою у такому полустану війни? Тому як юрист я кажу, що продовження є незаконним, тому що Конституція України не дозволяє продовжувати його. Вона дозволяє лише його вводити у разі загрози нападу. А оскільки напад вже відбувся і не можна продовжувати, то наступний крок – це введення стану війни. Але, як ми бачимо, це просто видалили, начебто цього ніколи не було. Тепер, що стосується політичної складової цього питання. Істинна мотивація Зеленського та всіх його депутатів, які це голосують, всі влади, СБУшників, прокурорів, всіх чиновників, які за це підтримують, виключно в одному – збереження влади в умовах, коли суспільство повністю обмежено в своїх правах. Все. Всі ці пафосні слова, там за Україну, за безпеку, там проти Росії, це все ширма виключно для однієї головної мети – збереження влади, контролю, збору коштів, дерибан, і щоб суспільство не могло жити вільно та висловлювати свою думку та приймати участь у політичному житті країни. Якщо Зеленського посадити і чесно спитати, ось Зеленський, скажи, чи хотів би ти в душі, щоб воєнний стан в Україні тривав все твоє життя? От все твоє життя, скільки би ти жив, він тривав. Зеленський сказав би так, звісно. Це його мрія, щоб воєнний стан ніколи не закінчувався в Україні. Це мрія всіх, хто в його команді, хто його оточує. Тому що жодна людина з них не ризикує своїм життям. Як саме вони постраждали внаслідок війни? От запитайте їх, як саме? Та ніяк. Всі вони тільки стали багатшими та впливовішими. Люди, які саме страждають, звісно, що вони проти того, щоб війна тривала. Взагалі. А для них війна – це спосіб продовжувати отримувати владу. Якщо ви хочете воювати, так робіть це по закону. Ви кажете, ми за продовження, вводьте стан війни і відповідно до закону про стан війни в першу чергу йдіть на фронт. В першу чергу всі блогери, журналісти, пропагандисти, всі, хто обслуговують режим Зеленського, повинні в першу чергу брати автомати і йти на першу лінію. Це ж логічно. Стан війни, всі громадяни рівні перед законом. Але цього немає. Чому? Чому? І не буде ніколи. Тому що це каста людей, які самі вирішили для себе, що вони будуть лише потякати язиком, а воювати будуть або селяни, робітники, яких вони схопили на вулиці, або тих, хто критикує владу, їх буде мобілізовано в якості помсти. А вони воювати не будуть. Будь-які слова, коментарі та відповіді, по суті, поставлених питань, чому зник про стан війни, чому не введений був стан війни відповідно до ситуації в Україні. Все це пафосні слова, там ти проти України, ти там за Росію, ти там те, ти там все. Це все пафос. Пафос, але мотив один. Один мотив в душі, в серці. Збереження влади та контролю, збагачення та отримання грошей. Все інше – це пафосні слова. І будь-яка людина, яка виступає в Україні проти цього безпреділу, Вона, звісно, атакується інформаційними працівниками Офісу президента, блогерами, щоб зацькувати її, щоб українці сиділи тихо і не висловлювали свою думку. Тому в Україні проходять масові арешти СБУ всіх людей, які публічно і мають якийсь вплив на суспільну думку, які виступають проти цих ініціатив Зеленського. Тому що ці ініціативи, як вони вважають, призведуть до того, що вони втратять владу. Щоб не втратити владу, вони саджають людей, щоб тримати інших людей у повній покорі. Ось така радянська Україна. Відповідно до статті 5 Конституції України ніхто не може узурпувати державну владу. Але в Україні зараз немає Конституції. Це повний хаос і безпреділ. Дякую за увагу.